Ми відкриваємо знак нашого найчисельнішого виду Збройних сил. До сухопутних військ входять інші роди військ, яких вже тут відкриті таблички. Це і піхота, артилерія, танкісти, інженери, зв'язківці, протиповітряна оборона сухопутних військ, армійська авіація. Це всі ті, хто щодня тримає лінію фронту, не дає ворогу просунутися вперед. Чотири мечі на плитці сухопутних військ нагадують, що до сухопутних військ входять багато родів військ. Вони складаються з оперативних командувань, армійських корпусів, бригад, але це одне військо і одна відповідальність.
Сухопутні війська – це основна сила українського війська. Цей знак – це вдячність за вашу найважливішу і надважку роботу.
Переоцінити роль сухопутних сил просто неможливо. Це хребет Збройних сил, на якому тримається українська оборона, українське військо. Окрім нас, ніхто не зможе захистити цю країну.